У Гордіївці проживає шість сотень людей, а тому чимала частина населення сподівається, що місткість дитячого закладу незабаром зросте. Адже тут є чимало молодих сімей, які хотіли б, аби їхні діти ходили до дитсадка.
Буде ходити Бистрицька Катерина Олегівна і надалі буде ходити Бистрицький Назарій Олегович.
У цьому приміщенні довгий час розташовувалась сільська рада, а до того воно взагалі стояло у занедбаному стані. Проте ще дві тисячі десятого року представники районної влади вирішили відновити колишній дитсадок.
Це не нове приміщення, це приміщення було побудовано в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Тут знаходилися колгоспні ясла, як їх колись називали, і знаходилися діти колгоспників, яких тут доглядали, харчували. Ну, з часом, звичайно, ми хочемо, щоб наші дітки не були нічим обділені.
Сьогодні тут сучасні душові кабіни, санвузли, харчоблок, меблі та іграшки, новий дах та ремонт. На все це, кажуть місцеві чиновники, витратили менше, ніж чотириста тисяч гривень.
Дотримуємося доручень президента, абсолютно працюємо у форматі виконання соціальних ініціатив нашого президента, розпоряджень голови обласної державної адміністрації і відповідних вимог, внутрішніх викликів нашої територіальної громади.
Зараз у селі проживають майже тридцять дітей до шести років, і усі вони мають бути стовідсотково забезпечені якісною дошкільною освітою, додають чиновники.